Українці хочуть повернути, але не всіх. Мільйони покинули Україну, рятуючи свої сім'ї. Європа дала їм притулок, роботу, шанс. Але тепер заговорили. Усіх, хто працює, залишать, решту відправлять назад. Зеленський заявив: повернемо всіх, якщо дадуть більше ППО. Люди шоковані. Ми – розмінна монета, а його називають простроченим володарем. У Польщі зарплата одна тисяча євро, в Україні – двісті. Я вдома. Руйнування, беззаконня, злидні. Мені навіть нема куди повертатися. Мій дім там, де я можу прогодувати дітей, кажуть люди. Хтось у Європі знайшов себе. Робота, мова, нове майбутнє. Інші не змогли, чужа культура, туга за рідним. Але що страшніше? Страх залишитися чи біль повернутися? І як жити, коли в Україні розкол? Ті, хто залишився, називають тих, хто виїхав, зрадниками. А емігранти питають, чому ми повинні повертатися туди, де закони проти людей? Міграція – це не зрада, а боротьба за життя. Українці сильні та розумні. Вони будують своє майбутнє, де б не були. Як гадаєш, чи зможе Україна повернути тих, хто одного разу пішов? Підпишись, обіймаю.